Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пригадаємо, яких птахів ми можемо побачити взимку на вулиці, і спробуємо скласти про них розповідь.
Діти, зараз зима в самому розпалі. Яка погода стоїть на дворі? Холодна, морозяна. Так, рятуючись від зимового холоду, багато птахів ще восени відлетіли в теплі краї у вирій. Але є чимало таких пташок, які не полишають свого рідного краю навіть узимку. Погляньте уважно на малюнок. Хто зображений перед вами? Чи бачите ви тут знайомих пташок? Так, тут є горобець, снігур, синичка, голуб та ворона. А давайте роздивимось цих птахів і пригадаємо, як вони виглядають.
Хто це, діти? Горобець. А як ми його називаємо лагідно? Горобчик. Який горобчик? Малий, сірий, жвавий. А що він робить? Цвірінькає, стрибає. А як він цвірінькає? Цінь, цвірінь, цінь, цвірінь. Повторіть, будь ласка, зі мною. Цінь, цвірінь, цінь, цвірінь. А це хто? Синичка. А яка синичка? Маленька, гарна, метушлива, із жовтим хвостиком та чорним комірцем. А як подає голос синичка? Вона теж цвірінькає. А як цвірінькає синичка? Цвірінь, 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 цвірінь. Повторіть зі мною. Цвірінь, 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 цвірінь. А це хто? Це голуб. А який він? Барвистий, білогрудий, гарний. Добре, а ще який він? Великий. А як подає голос голуб? Що він робить? Він туркоче. А як туркоче голуб? Турр, турр. Повторіть. Турр, турр. А це хто? Ворона. А яка вона? Велика, чорна, так? А як робить ворона?
Кар, кар. Повторіть, будь ласка, разом зі мною. Кар, кар.
Холодно взимку пташкам, це правда. Але що дошкуляє їм більше – холод чи голод? Звичайно ж, голод. Розкажіть, а як ми допомагаємо пташкам, що ми можемо зробити для того, щоб їх підгодовувати? Годівничку. А де ми повісимо годівничку? На дереві. Під час прогулянки ви з батьками можете теж повісити годівничку, а потім спостерігати за тим, як до неї прилітають пташки, і підгодовувати їх. Яких ми можемо пташок побачити біля годівнички? Ворону, голуба, синичка, горобців. Горобців та голубів ми можемо побачити найчастіше, бо в нас їх дуже і дуже багато. А зараз давайте ж пригадаємо, що ми можемо покласти до годівниці. Наприклад, насіння із соняшника. Як можна сказати інакше? Соняшникове насіння. А насіння із кавуна, кавунове насіння, насіння із гарбуза, гарбузове насіння, крихти із хліба. Як ми скажемо інакше? Хлібні крихти. А зерно із пшениці, пшеничне зерно, зерно із вівса, вівсяне зерно, а зерно із жита, житнє зерно, кетяги калини, калинові кетяги. І наостанок я хотіла би прочитати вам віршик. Називається він «Годівнички». Написав його автор Камінчук. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця, крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Багато птахів прилітають взимку до житла людини, сподіваючись на її турботу і доброту. Діти, я також сподіваюся, що ви будете піклуватися про птахів і будете насипати їм крихти від хлібу, давати зерно. Будь ласка, попрохайте своїх дорослих виготовити з вами годівничку і повісити її на дереві. Пташки будуть цьому дуже раді. А також на вулиці поспостерігайте за птахами взимку. Зараз такі морози, як вони себе ведуть. Домовилися? До побачення, до нових зустрічей!